Низька стеля не вирок. Проблема починається тільки тоді, коли обирають неправильний натяжний варіант. Найкраще працюють матові та сатинові полотна. Матові створюють ефект ідеально рівної оштукатуреної поверхні, без відблисків і шуму. Візуально стеля піднімається. Сатин додає легке, м'яке сяйво і робить кімнату повітрішою, не перетягуючи увагу на себе. Від глянцю краще відмовитись, він віддзеркалює простір, але підкреслює низький рівень стелі. У маленьких приміщеннях це може створити відчуття колодязя, а не простору. Що стосується конструкції, да, встановлюємо однорівневу систему, ніяких коробів, сходинок чи складних фігур. Монтаж дозволяє опустити стелю всього на 2,5-3 см, це мінімум, якого сучасні профілі вже дають змогу досягти. Освітлення лише продумане. Вбудовані тонкі світильники або трекові системи на мінімальній основі. Вони дають рівне світло і не потребують додаткового простору. Якщо потрібні люстри, обираємо пласкі моделі, без підвісів. Підписуйтеся, якщо хочете отримувати прості та чесні поради про натяжні стелі, які реально змінюють простір.